Вітаємо, шановні друзі. Так, коментатор цієї зустрічі, і вриваюся разом із вами у дуель сусідів по турнірній таблиці. Атака від CharStudio і ледь не заве. Отож, до складів команд. CharStudio у помаранчевій формі виступає. CharStudio у такій комплектації. Зараз атака від SoftServe не завершена. Та CharStudio продовжує бити м'ячів у цьому матчі, але рівне протистояння, про це ми говорили. Це ми анонсували. Порожні ворота забиває Петрик. Ось вам і рівне протистояння. один нуль. Костянтин Петрик. Зміщення зараз буде в центр. Який м'яч забиває виконавець CharStudio. Остап Кош, так, двадцять шостий номер голом відзначається. Поміж ніг Дмитрові Петрик. Петрик атакує команда SoftServe. Петрик хороший поставлений удар у нього. Скоріше за все битиме по воротах, одразу пробиває Петрик. Склад команди SoftServe A два. Дмитро Насінник, перший номер, вісімдесят восьмий Роман Григорій. Цілком логічним, так. Але далі, ну, побачимо, як розгортатимуться події. Найпевніше, ну, я прогнозую так, принаймні, помиляється. Буде читати ваші думки з приводу того, як, власне, завершиться це протистояння між поки що доволі рівними командами. Момент! Забиває Мастикаш все-таки. два один рахунок у грі. Перед собою відбиває Дмитро Насінник, забиває Олег Мастикаш. Ось ці от дії. Забивати! І ледь не забиває. Тоді команди очки поділили. один один зіграли. Остап Романів забивав. Якщо ж говорити про е, другий матч між цими командами, забиває Насінник. Все-таки спрацювало те, про що я казав.
Так от, другий матч між цими командами відбувся в рамках вісімнадцятого туру. Момент, який порожні ворота. Зараз не забиває Мастика. Шанс був фантастичний. Грищук тричі. Остап Романів. Зараз двічі і забиває не Остап Романів уже, бачимо. Відзначається голом третім за Кутовий. Пробиває Шевчук. Тут без гри рукою. Пробивой момент, який потрібен. Між командами Авенга та Елекс також між собою сьогодні зіграють Леобіт та Софтсерв. Дачу вперед і чотири два. Шевчук забиває. Який же непростий матч сьогодні для SoftServe A два. Є сфера за межами майданчика опиняється. Федоренко. Удар по воротах! Немає забитого м'яча, але продовжує атакувати команда CharStudio. Заключна хвилина цього протистояння. Бакалу порожні ворота не забиває. Рахунок у грі стає три чотири. Ось так от, шановні друзі. Ось це така. CharStudio поступається у дуже-дуже гідній боротьбі. Ну і дякуємо вболівальникам першої ай ті-ліги, які стежили за матчами. Зараз розпочинаються матчі мастера ай ті-ліги і центральний поєдинок ігрового дня.